Мене звати Марія. На даний момент мені вже 61 рік. Хворію я остеохондроз хребта. Ну, народжена я у Львівській області і проживаю вже дуже давно в Львові, в самому Львові. По життю в мене була професія швея. І я так якби в такий спосіб трошки заробила собі остеохондроз хребта. Коли мені було 26 років, я тяжко захворіла, у мене була важка операція. І я мала велику втрату крові, і після того в мене дуже підкосилося здоров'я, а років через 3 я відчула, що в поганому стані хребет. І це вже, можна сказати, від 30 років я хворію хребтом. Заважала? Звісно, заважала, тому що майже постійні були болі, колись менше, потім більше, потім почалися головні болі часті, почалося віднімання руки лівої спочатку, набряк руки, набряк лиця, бо так в мене починалося шийно-грудний відділ хребта, остеохондроз. Потім з руками стала проблема цілого хребта. Ну, так як то були 90-ті роки, початок 90-х, не було ще таких обслідувань, як на даний момент, 30 років назад. В більшості робили енцефалограму голови, вимірювали завуження судин, кололи судину, розширяючи, ставили, крім остеохондрозу, завжди мені ставили вегетосудинну дистонію і тим пояснювали болі голови, болі хребта. І так продовжувалося років 7-8. Завжди були щопівроку капельниці. Кожних півроку я мусила лягати. Потім настав такий момент, у 2003 році я взагалі мусила покинути роботу швеї, тому що я вже сидіти не могла, мені заважали болі. Після того я ще й попала в лікарню, у мене були так як признаки інсульту, вони сказали. І я мусила тільки знаходити роботу рухливу. Я мусила покинути швею і хребет все одно лікувала, продовжувала все тими методами. Потім вже почалося так, трошки мануальні терапевти з'явилися, теж вправляли мені хребет. Дійшло до того, що мені поставили так якби спондилоартроз Так як спондилоз — це означає зростання хребців. І мені вже не можна було і масаж, головне, шиї не можна було робити. Ну, перед тим я ще теж пройшла у 20-му році. Мені було вже дуже погано, що я вже не могла працювати навіть і рухливої роботи. Я не могла нахилитися, я могла тільки рівно ходити. І це. Головна біль не вщухала. Я звернулася до невропатологів, робила МРТ. Вони сказали, ніби нічого страшного, але тим не менше я в літі 20-го року я пройшла 5 курсів у них. Кожних 2 тижні, 2 тижні відпочивала, 2 тижні лікувала. Навіть робили блокаду в шию. Мені нічого не допомогло, я просто вже лежала вдома. Не працювала, лежала. Я навіть не можу вам сказати, бо за 30 років хвороби я дуже багато поступово воно так ішло. Ну, було вже стільки переживань і стільки сліз, що я вже в той момент, я вже навіть не можу вам сказати, що я відчувала. Я навіть не знаю, на що я вже сподівалася. Розумієте? Я просто лягла, ну, пройти за літо від червня до серпня 5 курсів уколи в вену і в шию, і воно нічого не допомогло, я вже не знаю, що. Просто нерухомість лежача. Я б могла бути лежача, мені могли відняти руки, ноги. Особливо руки, бо в мене найбільша проблема шийно-грудного відділу. Нічого, я просто віддалася 100%. <laughs> Прийшла і лягла, так як мені сказали, пояснили, прослухала курс лекцій. І лягла. Мене переконувала знайома, що воно мені повинно допомогти. Ну, що вам сказати, після кожного разу я відчувала, воно ставало мені трошки краще, але все одно, ну, я приходила додому, так як я не працювала, то я години 3-4 я просто спала. Настільки мені ставало краще. Але воно знову верталося в ту саму. І місяців два я майже нічого не відчувала. Отак на своє відчуття, що воно чуть-чуть краще. Щоб було мені дуже краще, то ні, я все одно не працювала, я ледве ходила, я не покидала. Просто я знала, відчувала, що воно мені по чуть-чуть допомагає, і через місяців два мені просто почали менше боліти голова. Я краще почала ходити. Потім мені почало, ну, то дуже поступово, ще через місяць в мене почав сходити набряк руки, менший на ранок ставати, набряк лиця. Я почала трошки ходити хоч раз в тиждень на роботу. <laughs> Ну, так я його маю вдома, то він для мене все. Він знімає втому, він знімає болі, він знімає любу біль в мене, любу. У мене ще до сих пір, я вже 3 роки, то до сих пір мене ще болять і стопи, і болять дуже руки. Але коли я лягаю, мені просто за один раз мені може зняти біль повністю. Кому я би порекомендувала, я думаю, що всім. Люба людина по життю, вона набуває проблем. Любих, так як у нас і екологія, і все, вона люба. Я всім би людям рекомендувала, бо я просто в нього закохана, той Майстер Плюс. Він і таблетка, і все, і знімання болю, і лікування хребта. Без Майстер Плюс я собі зараз не уявляю своє життя. Тому що коли я прийду з роботи втомлена, для мене Майстер Плюс. Якщо я десь трошки промерзла, я пропікаю ноги, це для мене Майстер Плюс. І ще, так як у нас зараз була інфекція COVID, то я вроді перехворіла, але я не ходила нікуди. Я його так якби перенесла на ногах. І це все Майстер Плюс. Придбала собі і маю вдома. Я побажаю придбати по можливості, всі можливості собі використати, щоб придбати Майстер Плюс. Ну і щоб людина була здорова, добре себе почувала. Це найкраще для людини. Це треба користуватися. Це вже є дисципліна. Кожен вечір. Кожен вечір. Не дивлячись, наскільки хвороба є затягнена, вірити, працювати над собою, займатися Майстер Плюсом. І все буде добре.
Від усієї компанії, від людей, які вас будуть дивитись, дуже щиро дякую вам, тому що кожен такий результат доводить, що Майстер Плюс, по-перше, працює, по-друге, можливо, він може впоратися з любою проблемою, так? І по-третє, ви, можливо, надаєте шанс людині
Я надіюся.
і врятуєте чиєсь життя.
Я надіюся, і ми, і компанії вдячні, що у нас у Львові відкрилися ті центри, що ми могли собі побачити.
Давайте побажаємо людям живи на всі 100.
100.
І будьте здорові, так? Зі 100 плюс Medical.
100 плюс Medical. Живи на всі 100.